Сьогодні ранок розпочався цікаво, світить сонечко ласкаво, у віконце заглядає та від посмішки аж сяє. В хаті Ясічка проснулась і до сонця посміхнулась.
Доброго ранку, сонечко, здравствуй, золоте. Доброго ранку, діти. Сьогодні в мене справ багато, тож треба їх розпочинати.
Вийшла Яся на город зі своєї хати, щоб собі на борщ смачний овочів зібрати. Дивиться, а там ходить гарбуз по городу, питається свого роду, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня.
Діти, марно час не гайте та загадки відгадайте.
Давайте спробуємо відгадати загадки та дізнатися, що росте у Ясі на городі. Слухайте уважно загадки з кошика. Перша загадка. Під землею народилась і для борщика згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. Що це таке? Так, це картопля. Наступна загадка. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Що це таке? Це морква, молодці. І ще слухайте загадку. Борщ із нього варить ненька. В нього шкірочка тоненька. Солодкуватий він на смак, фіолетовий. Що, малята? Так, буряк. Ще слухайте загадку. Без рук, без ніг, а в'ється, як батіг. Що ж це таке? Так, це квасоля. І остання загадка. На грядці довгий і зелений, а в діжці жовтий і солений. Що це може бути? Так, малята, це огірок.
Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки.
Спробуйте овочі ви описати, хто з нас який, треба сказати.
Давайте спробуємо описати овочі. Огірок він який? Зелений, довгий, соковитий. А який буряк? Фіолетовий, круглий, солодкий. Молодці! А морква в нас яка? Помаранчева, трикутна, вітамінна. А яка ж картопля? Коричнева, овальна, смачна. Молодці діти! А на городі обізвалась бараболя, а за нею і квасоля.
Ми разом відпочиваємо, тож давайте і пограємо.
Давайте трішечки відпочинемо. Ми проснулись зранку і побігли на город. Зупинились, здивувались, широко відкрили рот. Спробуй здивуватись, як це робить хлопчик. Підніми брови та широко відкрий рота. Бо ще вчора було пусто, а тепер росте капуста, баклажани, кабачки, перець, морква, бурячки. Ще раз спробуй здивуватися такому урожаю. Підніми брови та широко відкрий рота. Молодець, з тебе все вийшло. А ось і наша Яся.
Ви, малята, часу не гайте, чистомовку зі мною промовляйте.
Давайте повторимо чистомовку за Ясею.
От, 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 славний в нас город. Уля, уля, уля виросла цибуля. Орква, орква і красива морква. Оля, Оля, Оля і смачна квасоля. Уста, уста, уста і товста капуста. Ок, ок, ок і зелений огірок. Ата, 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 раді всі малята.
Вам сподобалося, діти? А що ж там у нас на городі відбувається?
А на городі обізвались бурячки, гарбузові своячки.
Пропонуємо вам, малята, гарний віршик розказати.
Давай спробуємо разом розказати віршик. Урожай Віри Паронової. Уважно дивись, слухай та повторюй. Урожай хороший в полі. Виросло всього доволі. Є і морква, й буряки, помідори, огірки, гарбузи і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і зубатий часничок. Давай спробуємо повторити. Урожай хороший в полі, виросло всього доволі. Є і морква, і буряки, помідори, огірки. Гарбузи і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і зубатий часничок. Молодці, малята, у вас все вийшло. А ось і наш гарбуз.
А зараз, малята, допомагайте. Ясі овочі на борщ смачний в кошик ви поскладайте.
Давайте допоможемо Ясі поскладати овочі для борщика у кошик. У кошик ми візьмемо моркву, бурячок, картоплю, квасолю, огірки, цибулю, помідори. Погляньте уважно, чи все правильно ми взяли на борщик у кошик? Ні, замість огірків треба було взяти капусту. Тепер все вірно. Ви дуже уважні, малята.
Дякую вам, діти, за допомогу. Тепер в мене буде смачний борщ. Я рада була з вами зустрітися. До побачення! До нових цікавих зустрічей!